Як би ви хотіли це оминути, нікуди ви від цього не втечете. Ваша самооцінка, ваша любов до себе, ваша самоповага – це дорівнює ваші кордони. Тобто, коли ви себе поважаєте, ви точно знаєте, чого ви хочете, яких ви хочете стосунків, якого ставлення до себе ви хочете, що ви готові давати, що ви не готові давати. Да? І у вас є ніби такий стандарт. Якщо цього нема, ви не погоджуєтеся на стосунки. І ось це допоможе вам відсіяти небезпечних чоловіків. Це раз. І друге, це допоможе вам відсіяти варіанти, з якими вам буде погано. Long story short, все одно, якщо ви хочете будувати класні стосунки, ви маєте знати, хто ви. Ви маєте, блін, себе так любити, дівчата, щоб ставити себе на перше місце завжди і постійно. Ви завжди маєте бути у себе на першому місці. Ви завжди маєте любити себе більше за всіх, розумієте? Ви маєте себе ставити в пріоритет. Коли ви ставите себе в пріоритет, вам легко казати ні, вам легко блокувати, коли йде якийсь маніпулятивний вплив на вас. Коли ви ставите себе в пріоритет, вам легко відмовлятися від дивних пропозицій. Наприклад, ви на підборах сьогодні, ви вдяглися, да, щоб якось, можливо, собі настрій покращити. Він каже, пішли в парк погуляємо на холоді. Ви кажете ні, ви йдете з такого побачення, тому що він ставить вас в незручне положення, і ви тут ставите свій кордон, ви за себе, розумієте? Коли ви е, вилаштовуєте свої кордони, коли ви розумієте, хто ви, що ви маєте право, що ви гідна, ви гідна того ставлення, яке ви десь бачите, до якого ви прагнете, тоді вам легко сказати ні. Вам легко відмовитися. Або ж, якщо навіть вам важко, ви вже відчуваєте, що десь у вас з'являються почуття, ви оберете себе, ви будете плакати, ви можете піти до мене, як до психолога, поговорити, можете піти до подруг, але ви оберете себе. І ось це головна звичка, дівчата, для того, щоб побудувати щасливі стосунки – обирати себе. А тепер переходимо далі. Пункт два.